Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Нумо, дітки, поміркуймо, мозок наш ми потренуймо, патріотичний дух гартуєм, всі загадки опануєм. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили, слави української держави. Що це? Так, це державний символ нашої держави, прапор України. А які ще державні символи, малята, ви знаєте? Допоможе наступна загадка. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Правильно, це тризуб, герб нашої держави. І ще одна загадка. Коли звучить він, всі стоять, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Так, це державний гімн нашої країни. Ось вони, державні символи нашої країни України, державний герб України, державний прапор України та державний гімн України. 10 березня відзначається День державного гімна України. Це твір композитора Михайла Вербицького та поета Павла Чубинського, який став державним символом нашої країни. Гімн – це урочиста пісня, яка уславлює державу, є символом її державності і національної єдності. Цю пісню співають тільки в серйозних випадках, на державних святах, такі як День Незалежності України, День Конституції України. Також під час зустрічі президентів, у випадку нагородження героїв та переможців. А коли звучить гімн держави, прийнято вставати і слухати його з повагою, а якщо можливо, підспівувати. Мої любі дітки, а тепер послухайте, як звучить гімн України.
Ще не Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Глибинне значення кожного слова гімну українці усвідомили з початком повномасштабного вторгнення російських військ. Слова «душу й тіло ми положим за нашу свободу» стало пророчими, а українці вкотре довели, що готові до кінця боротися з ворогом за свою незалежність. Нині українці зі словами гімну перебувають на фронті, в окопах та боях, виборюючи суверенне право нашої держави бути вільною, демократичною та незалежною державою. Сьогодні ви дізналися ще більше про державний символ – гімн України. До побачення, мої любі хлопчики та дівчатка!